Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про найкращі червоні помади, які можна знайти в Сефорі. У Bobbi brown дуже класні помади. Зараз спробуємо одну з бестселерів. Дуже такий нейтральний червоний колір. Відтінок називається Parisian Red. Далі хочу спробувати помадку у рожевому футлярі. Так, який же тут відтінок? Tomato Red. Зараз нанесемо і спробуємо його. При нанесенні відчувається легка така консистенція і відтінок більш прозорий. Все ніяк не відійду від Bobbi brown. Давайте спробуємо ще ось такий блиск у кольорі Hot Streak. Він взагалі дуже прозорий, не липкий. Я думаю, на літо це ідеальний варіант. Наступний наш бренд – це Mac. У них дуже великий вибір червоних відтінків, але хочу подивитися щось нове, тому це буде відтінок Mac Red. Він такий дуже сатиновий, з рожевим підтоном. Підійде для дівчат, яким хочеться луку такого більш грайливого, з ягідним підтоном. В моїх руках наступний червоний блиск помада, і ми з вами розглянемо бренд kvd Beauty. Це веганський бренд, який натхненний культурою татуювання. Майже всі продукти з таким ефектом, наче ви сходили до косметолога і зробили собі тату губ або брів. Це червоний відтінок під назвою Blood Flower 76. Ця помадка блиск повністю матова. Ви знаєте, такий ретро-пінап ефект. Хочу порівняти цей відтінок з більш спокійним. Зараз подивимося їх в порівнянні. Ось цей другий відтінок, він такий більш припилений, реально такий, знаєте, томатний. А відтінок називається Cobra Lily. <laughs> Так, назви в них реально дуже цікаво звучать. Наступний корнер – це бренд Too Faced. В них є просто нереально красивий червоний у форматі помадки блиску. Колір називається Infatuated. А зараз я його нанесу, і ви подивитесь, яка гарна, приємна така кремова консистенція. Подивіться, такий кровавий відтінок. У порівнянні з іншими відтінками він такий, знаєте, найбільш холодний, темнуватий червоний.
Звісно, ми не могли оминути Charlotte tilbury. А їхній бестселер червоної помади – це такий блиск помада у відтінку Ruby Blur. При нанесенні майже одразу розуміємо, наскільки ця помадка схожа з попередником від Too Faced, така ж кремово-гелева текстура, але відтінок більш все ж таки рожевий, ягідний. Пошуки продовжуються у Fenty Beauty. Який гарний металевий футляр у цих помадок. Зараз потестимо червону. І найбільш вдалий відтінок, як на мене, це Kissing Cutie. Зараз подивимось, який він. Так, це така матова помадка, яка дуже нагадує Bobbi Brown, нашу першу. Можливо, трошки матовіше, ніж попередня. Можливо, ви вже чули про новий бренд Rabbane Makeup. Не бюджетний, такий middle market, і ми потестимо їх помадки. Спершу беру у відтінку Red Seal. Дивіться, виглядають дуже-дуже якісно, але відтінок досить такий помаранчевий, як ви бачите. Блондинкам кольоротипу весна дуже підійде такий помаранчевий червоний колір, буде освіжати. Але я хочу знайти щось таке більш для всіх, відтінок Red Realness. Виглядає більш спокійно. Давайте глянемо. До цього червоного відтінку додали трохи коричневого і вийшов ось такий більш спокійний червоний ретро-колір. Але обов'язково комусь сподобається. Як же не спробувати Sephora у Сефорі? Давайте потестимо їхні популярні два блиски. Перший під номером 1. Так, це саме той найпопулярніший червоний від Sephora, про який усі говорять. Лягає дуже щільно, яскраво, просто вау! Мені здається, я знайшла той самий червоний, яким малює собі вуста Тіна Кароль або та сама Тейлор Свіфт. Цей колір схожий з попередником від Too Faced, і хочу вам сказати, Sephora краще. Так, подруга не дасть збрехати. І крайній відтінок від Sephora під номером 94. Це якщо до першого відтінку додали трошки малини, але він не перестав бути червоним. Він підійде для тих, хто хоче ще більше додати своїй посмішці такого, знаєте, білого яскравого пігменту, бо він все ж таки більш холодний. І так, для мене це колір Діти Фон Тіз. У своєму висновку скажу, ось цей перший відтінок від Sephora є найкращим. І коштує він всього-навсього 13 євро. Ви отримаєте за цей прайс стійку матову червону помаду з дуже гарним і правильним відтінком, який підійде реально кожній. <laughs> Лайк цьому відео, якщо вам сподобався такий формат, пишіть в коментарях, що чекаєте далі.